Найкращі ціни на компакт-диски сьогодні, 22 жовтня 2025 року, заробляйте до 5,11% APY. Як максимізувати свої заощадження у 2025 році, навігація у світі депозитних сертифікатів, CD і пошук найкращих ставок. У світі нестабільної економіки та мінливих процентних ставок пошук надійних способів збереження та збільшення ваших заощаджень стає головним пріоритетом. У 2025 році, коли економічне середовище залишається невизначеним, а інфляція продовжує тиснути на купівельну спроможність, депозитні сертифікати, CD, знову привертають увагу як безпечний і відносно прибутковий засіб заощаджень. Пам'ятаю, кілька років тому, коли процентні ставки були практично нульовими, ідея вкладати гроші в компакт-диски здавалася безглуздою. Отримувати мінімальний прибуток, який ледь перекривав інфляцію, було невигідно. Але часи змінюються, і тепер, коли тарифи знову ростуть, компакт-диски знову стають привабливим варіантом. У цій статті я розповім, що таке депозитні сертифікати, чому вони можуть бути корисними у 2025 році, як вибрати найкращі ставки та які стратегії можна використовувати, щоб максимізувати свій прибуток. Ми розглянемо різні типи компакт-дисків, обговоримо ризики та переваги, і, звісно, я поділюся своїм досвідом і спостереженнями на основі аналізу поточної ситуації на ринку. Що таке депозитний сертифікат, CD, і чому на нього варто звернути увагу? Депозитний сертифікат, CD – це банківський продукт, який, по суті, є ощадним рахунком із фіксованою процентною ставкою та терміном дії. Ви вкладаєте певну суму грошей на певний період часу, від кількох місяців до кількох років, і банк протягом цього періоду виплачує вам фіксований відсоток. Наприкінці терміну дії CD ви отримаєте назад свої гроші та накопичені відсотки. Головною перевагою CD є фіксована процентна ставка. На відміну від ощадних рахунків, де ставка може змінюватися, CD забезпечує передбачуваність доходу. Це особливо важливо в умовах нестабільності ринку, коли важко передбачити майбутнє. У 2025 році компакт-диски стають привабливими з кількох причин. Підвищення процентних ставок, Федеральна резервна система продовжує коригувати процентні ставки, і зараз настав час отримати досить вигідні пропозиції на компакт-диски. Безпека. Компакт-диски застраховані Федеральною корпорацією страхування вкладів FDIC або Національною адміністрацією кредитних спілок NCUA на певну суму, зазвичай 250 тисяч доларів США на вкладника на установу, що робить їх дуже безпечним способом зберігання грошей. Простота. Компакт-диск – простий і зрозумілий продукт, який не вимагає спеціальних знань і навичок.
Розуміння типів компакт-дисків, які варіанти доступні. На ринку існує багато різних типів компакт-дисків, кожен з яких має свої особливості. Ось деякі з найпоширеніших. Стандартні компакт-диски – це найпоширеніший тип CD, який має фіксований термін і процентну ставку. Додаткові компакт-диски, Step-Up CD. Ці компакт-диски дозволяють нараховувати відсоткову ставку протягом терміну дії компакт-диска. Це може бути вигідно, якщо ви очікуєте підвищення ставок. Брокерські компакт-диски. Ці компакт-диски пропонуються через брокерські фірми та можуть мати вищі ставки, ніж традиційні компакт-диски. CD без штрафу за дострокове зняття, No Penalty CD. Ці компакт-диски дозволяють зняти гроші достроково без штрафних санкцій. Це зручно, якщо ви не впевнені у своїх фінансових планах. Компакт-диск Bump Up. Ці компакт-диски дозволяють підвищити процентну ставку один або кілька разів протягом терміну. Як вибрати найкращі тарифи на CD у 2025 році? Знайти найкращі ціни на компакт-диски – це не просто знайти найвищий відсоток. Важливо враховувати й інші фактори, такі як термін дії, мінімальний депозит, наявність штрафних санкцій за дострокове зняття та надійність фінансової установи. Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Порівняйте пропозиції різних банків і кредитних спілок, не обмежуйтесь одним банком. Знайдіть час, щоб порівняти пропозиції від різних фінансових установ. Онлайн-агрегатори та сайти порівняння тарифів можуть бути дуже корисними в цьому процесі. Зверніть увагу на термін придатності: чим довший термін CD, тим зазвичай вища процентна ставка. Однак, якщо ви не впевнені у своїх фінансових планах, краще вибрати компакт-диск з меншою тривалістю. Зверніть увагу на мінімальний депозит, деякі банки вимагають мінімальний депозит, щоб відкрити компакт-диск. Переконайтеся, що ви можете виконати цю вимогу. Уважно прочитайте умови договору, перш ніж відкрити компакт-диск, уважно прочитайте умови договору. Зверніть особливу увагу на штрафи за дострокове зняття коштів. Перевірте надійність фінансової установи, переконайтеся, що банк або кредитна спілка, в якій ви плануєте відкрити компакт-диск, є авторитетними та застраховані FDIC або NCUA. Мої особисті стратегії максимізації прибутку від CD. Протягом багатьох років я розробив кілька стратегій, які допомагають мені максимізувати мої прибутки від CD.
Диверсифікація зрілості, CD Ladder – це, мабуть, моя улюблена стратегія. Він полягає у створенні драбини компакт-дисків з різним терміном погашення. Наприклад, ви можете відкрити компакт-диск на 6 місяців, 1 рік, 2 роки та 3 роки. Коли перший компакт-диск завершиться, ви зможете реінвестувати гроші в новий компакт-диск із найкращою ставкою на той час. Це дозволяє отримувати вищі ставки на довгострокові компакт-диски, зберігаючи певну гнучкість. Реінвестування відсотків. Я завжди вибираю варіант реінвестування відсотків. Це дозволяє мені отримувати ще більший дохід у довгостроковій перспективі. Використання брокерських компакт-дисків. Іноді я використовую брокерські компакт-диски, щоб отримати кращі ставки, особливо якщо я готовий інвестувати більші суми грошей. Постійний моніторинг ринку. Я регулярно стежу за ринком, щоб бути в курсі останніх змін процентних ставок і скористатися можливостями реінвестування в кращі компакт-диски. Ризики та обмеження, які слід враховувати. Незважаючи на свої переваги, компакт-диски також мають свої ризики та обмеження. Інфляційний ризик: якщо інфляція перевищує процентну ставку CD, ваша купівельна спроможність зменшується. Ризик упущеної вигоди: якщо процентні ставки зростуть після того, як ви відкриєте компакт-диск, ви не зможете скористатися кращими пропозиціями, доки ваш компакт-диск не стане зрілим. Штрафи за дострокове зняття: якщо вам потрібно зняти гроші раніше, ви можете отримати штрафні санкції. Обмежена ліквідність: компакт-диски не самий ліквідний інструмент. Якщо незабаром знадобляться гроші, краще вибрати інший варіант. Висновок: чи варто відкривати компакт-диск у 2025 році? Загалом, відкрити компакт-диск у 2025 році – розумний вибір для тих, хто шукає безпечний і відносно прибутковий спосіб зберегти та збільшити свої заощадження. Підвищення відсоткових ставок робить компакт-диски особливо привабливими в нинішніх економічних умовах. Однак перед тим, як відкрити компакт-диск, важливо ретельно проаналізувати свої фінансові цілі, оцінити ризики та обмеження та вибрати найбільш прийнятний варіант, враховуючи свої потреби та можливості. Пам'ятайте, що компакт-диск – це лише один інструмент у вашому фінансовому портфоліо. Диверсифікація – запорука успіху. Не варто вкладати всі гроші в один інструмент. I hope this article helped you navigate the world of certificates of deposit and make informed choices. Успіхів у фінансових починаннях!